Дякую. Нам надзвичайно приємно бути сьогодні тут на заході спільно з регулятором, з Національною комісією електронних комунікацій, яка постійно підтримує, розвиває ринок діджитальних послуг.
So that provides me with this feeling of excitement. Over the past 3 years, our cooperation has proven its value.
Ми їм дуже вдячні за відкритий діалог, за те, що вони діляться своїми планами, ідеями, залучають учасників ринку електронних комунікацій до цього.
One of the most visible results, and it was mentioned here before, and rightly so, because it's a milestone that cannot be overlooked and shouldn't, and we should be proud of it.
І те, що ми можемо з ними ділитися своїми напрацюваннями і ідеями, і що вони нас чують.
It's the inclusion of Ukraine in the Roam Like Home agreement. As of the 1st January in 2026, the single market in the roaming sector.
Ми бажаємо їм подальшого розвитку, впровадженню спільних проєктів.
So, and our new project,
Зі свого боку, як від компанії «Київстар», ми хочемо їм подякувати за їхню відкритість і інновативність, і спроможність спільно з нами запровадити інноваційну послугу DirectToCell, яку компанія «Київстар» реалізує в партнерстві зі Starlink і буде надавати доступ для всіх українців з приводу отримання послуги надсилання СМС навіть у важкодоступних регіонах.
we will providing continued support to ensure that this integration process proceeds smoothly. And any issues that might arise, we will, of course, in close cooperation with NCC, address under this project. So from within the project now, we think we move more from creating success stories to creating also sustainable structural impact.
Також ми дуже дякуємо НКЕК за те, що вона перебуває у постійному пошуку покращення якості зв'язку для абонентів і також пошуку нового спектру для операторів, оскільки, як ми всі знаємо, його постійно не вистачає.
And maybe that is also kind of referring to what Svitlana just mentioned. Our mission is not just to align the digital policy framework with the EU acquis, but it's also to strengthen and further professionalize institutional capacities in Ukraine.
Тому на наступний рік я сподіваюся, що ми знову зустрінемося на цій конференції, будемо обговорювати нові проекти, в тому числі будемо обговорювати про розподіл 700-го діапазону і проведення аукціону.
So much of the and to achieve this, the project will work in close cooperation, not just with the NCC, but of course with the local providers and on the European institutions, especially the delegation.
Ми, Київстар, як публічна компанія, не маємо права робити forward-looking statements і давати певні передбачення, але в нашому плані, звісно, покращувати зв'язок, виконувати вимоги енергоефективності, які стоять перед нами, забезпечувати наших споживачів якісними послугами, розвивати діджитальні послуги і, звісно, впроваджувати ті проекти, які стоять у держави в пріоритеті.
This is not just about technology, to make that very sure. So this project is, for me, more than just the technical assistance. It's also about trust, values, and partnership.
Зокрема, ми, наприклад, підписали з Мінцифри меморандум щодо розробки великої мовної моделі.
It's about to ensure that citizens can rely on secure and open and modern digital services, and even in the most challenging times that we unfortunately witness.
Зараз цей проєкт активно реалізується. Готуємося до запуску 5G, експериментальної дослідної експлуатації, яке зараз активно просуває Міністерство цифрової трансформації.
I would like to sincerely thank the European Commission and the EU delegation for confidence, our Ukrainian counterparts for their perseverance, and
І, звісно, спілкуємося з НКЕК з приводу технології DirectToCell.